Всім привіт-привіт! З вами я, Влад Про, і сьогодні я буду знімати відео по Нулс Бравлу. Я тепер завжди буду по ньому знімати. Хтось мене вже знає, я грав з Макс Литом. Сьогодні я буду відкривати ящики. Ящик великий є оцей. Оцей. Оце, отакий великий. Ой, я нечаянно цикнув ще раз великий. Мега ящик. Давайте, тапайте зі мною, щоб відкрити. Давайте. Раз, два, три. Ну, нічого. І омега ящик. Один предмет. 10 гемів. І гіперзарядна зірка. Давайте раз, два, три. 1000 монет. Ну нічого. А якщо що, поступайте в ось такий клан. Тут я. Вот, Нікхура. Ось таке все. Пишіть в коментарях потім, за кого мені грати. А я відкрию зараз вам легендарну зірку. Давайте раз, два, три. Ну, 1000 монет. Ну, бо просто в мене всі бойці тут є прокачані. Напишіть в коментарях потім, за кого мені зіграти. А давайте я зіграю за. Яка там карта? Душ, де? Ось така карта. Ну, тут я, напевно, візьму ось такого Гейла. І заходимо в катку. Ну, з Бравл це безпечно. Не вірте то, що вам там кажуть. У мене ніякого вірусу нема. Тут замість банок ось такі подарунки. В мене є такі піни всяке. Всяке отаке, ось таке є. Так, далі. Там Пайпер. Так, в кустах нікого нема. Ой, Сту. Ой-ой, а Сту це проблема. Блін, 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 блін. Так. Виграємо поки що.
Але в Нулс Бравлі такі криси. Я, якщо що, не дізлайкер, от можете подивитися мої піни. І я за Наві. Хто теж за Наві, ставте лайк. Ідемо Шеллі забирати. А, в мене 6 банок. Давайте зараз я тебе заберу швиденько. А, ні, не заберу. Там ще Пайпер і Карл є, та? А, ні. Так, ставимо таке. І забираємо. Блін. Ні, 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 ні. Тікати, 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 тікати. Блін, ми програли, ну нічого. Ще виграємо. Давайте далі зіграємо за. Візьму найвищий ранг заради вас. Так, де вона в мене є? Во, ось Лілі. Ось такий скін. Ну, я чаще всього граю на золотому. Заходимо в катку. Підписуйтеся, будь ласка, бо я хочу обігнати Макс Лита. Ага, я теж. Я такий дурак. А, а, а. Сюда. Блін. Так, станемо сюди, щоб нас не забрали. Там кіт сидить, та? Зараз ми до нього підберемося. А я не можу, бо в мене ульта оцей. А ні, кита нема. Ні, нема кита. Там хтось є. Так, тут теж нікого нема. Ще є отакий пін. Є. Ще є пін бай-бай. Бляха. Я ніколи не крутився. І дізлайки. Ой, блін. Ну нічого. Забрали так забрали. Четверте місце теж непогано. Ну, і на цьому я буду закінчувати. Всім па-па-па-па! Підписуйтеся і ставте лайки. Па-па-па-па!